Я вітаю вас в новому девлозі по створенню гри Our Freedom. Це гра, де ви граєте за хлопця, який відбудовує зруйноване поселення в середньовіччі. І в попередній серії ми з вами додали нову механіку, а саме табори бандитів. Тепер ми можемо прийти в певну локацію, зачистити її, зібрати свій лут та підняти свій банк. І в попередньому відео ви дуже круто підтримали цю ідею і додали декілька цікавих ідей, про які ми сьогодні з вами поговоримо. І сьогоднішній план у нас доволі простий. По-перше, треба огородити територію якимсь парканом. Я думаю, що це ідеально сюди підійде частокіл. І давайте зараз ми його відмалюємо та додамо у гру. А також треба додати певні інструменти, які дозволять швидше мені додавати контент в скрині, тобто, щоб ми могли в скрині накидувати якісь айтеми, і щоб це не треба було робити вручну, але знову ж таки про це далі. І також треба синхронізувати все з сейвами, щоб ми могли прийти в цю локацію пізніше, і вона вже була зачищена, якщо ми це зробили до цього. І також нам треба додати можливість інвестувати в цю локацію для того, щоб ми могли прийти, дати грошей, і щоб ця локація розвивалася і давала нам якісь дивіденди. Про все будемо говорити поступово, тож давайте додамо новий об'єкт в нашу гру, а саме частокіл. І спочатку його треба відмалювати. Ось така у мене вийшла територія. Загалом ось так виглядає тепер цей паркан. Є проходи певні, але поки що без воріт. І також є як вертикальні стіни, так і горизонтальні. Знизу я поки що нічого не додавав, скоріше за все тут так і залишиться, але можливо тут теж якась буде цікава ділянка. Окрім цього, по деталізації ще доробив деякі моменти, окрім ось таких залишків від зрубаних дерев, я ще пододавав певні тут вогнища, трошки по переносив ось ці факели, ну і трошечки погрався з палітрою. Загалом тут ще є певна відмінність в палітрі між ось цими дуже старими спрайтами, які буквально одні з перших у грі, і ось цими спрайтами, які вже більш новіші. Треба трошки буде палітру підвести до одного кольору, і загалом локація готова. Тепер треба піти трошки познімати відео для курсу, а після цього можна буде продовжити і працювати вже над едітор-скриптом для створення скринь і наступними механіками.
Йо-йо, підписники Владислава, доброго вечора, блін.
Ну і давайте я, власне, покажу, що у нас вийшло. Тепер ми перетягуємо інвентар, вибираємо, які айтеми і в якій мінімальній та максимальній кількості ми хочемо їх додати. Тут може бути декілька айтемів, так як під різні скрині будуть підходити різні айтеми. Вибираємо, скільки ми хочемо таких айтемів додати. Наприклад, я вибрав ягоди та ось такі медові соти. Також вибираємо, чи треба нам чистити скриню перед додаванням нових айтемів і чи дозволяємо ми дублікати. Натискаємо Fill, і тепер, коли ми підходимо до цієї скрині, то у нас з'являється новий рандомний зміст.
І тут ви можете мене запитати, а чому ти просто не робиш такі локації, як це роблять Ubisoft, коли ти приходиш, зачищуєш і потім йдеш, і просто на мапі позначається ця локація як зачищена, і ти потім туди не повертаєшся. В моїй же грі можна буде інвестувати в цю локацію, можна буде купувати тут якісь айтеми, е, і, в принципі, прокачувати якби цю локацію вже після зачистки, тобто цей табір. Справа в тому, що я не Ubisoft, і в мене немає таких ресурсів на створення величезного світу з різноманітними таборами. У мене табори будуть, по-перше, схожі, по-друге, їх буде не так багато, і по-третє, вони будуть не такі великі. Я зараз не тільки про Ubisoft, наприклад, одна з моїх улюблених ігор Days Gone також має подібну механіку, де ви приходите в табір, зачищуєте його і йдете собі далі. Я хочу додати більше душі в цю гру, я хочу додати якусь історію, прям багато мікроісторій, коли ви приходите в локацію, зачищуєте, і туди приходять поселенці, вони поступово її якось приводять до ладу. Поки що це буде так ривками відбуватися, дуже великими ривками, коли ви там пішли, потім повертаєтеся, там вже все ідеально. Поки що це буде так, можливо, пізніше я це покращу, але загалом тут ідея не в тому, щоб зробити це якось супернаративно, суперкрасиво. Справа в тому, щоб зробити локації такими, в які захочеться потім повернутися не тільки заради якоїсь там атмосфери чи ще чогось, а заради того, щоб потім якось геймплейно це використати. Наприклад, купити нові айтеми, покласти їм трошки грошей, щоб вони потім ці гроші взяли та, наприклад, дали вам ще більше ресурсів, коли перейдуть на наступний рівень. І таким чином буде дуже круто робити певну прогресію світу навколо гравця, коли не тільки база гравця прогресує, а й світ навколо гравця прогресує, і за допомогою гравця в тому числі. Тому я вважаю, що наша сила, сила інді-розробників в тому, щоб зробити душевний атмосферний світ, який захочеться досліджувати, і якраз це те, чим я зараз і займаюся. Тож давайте рухатися далі. Зараз треба якраз таки зробити, щоб табір можна було вже зачистити і потім прийти туди, і він вже був зачищений. І, в принципі, ця механіка не дуже складна. Тож давайте розберемося, як це зробити. Точніше, я розберуся, як це зробити, бо, в принципі, система сейвів, знову ж таки, вже в грі реалізована, вже можна зайти, загрузитись і так далі. Але саме табори поки що не зберігаються. Тож, для того, щоб це все працювало, треба зараз буде трошки розширити свою систему. Я йду працювати і продовжимо вже, коли ця система буде готова. Пройшла буквально годинка, і давайте я покажу, що у нас вже готово. Тут у мене є такий швидкий телепорт, який нас перенесе просто на ту локацію, куди нам потрібно. Тепер ми можемо прибігти до нашого табору. Тут нічого сильно не змінилося, все точно так же. І тепер ми можемо спокійно піднімати тут наш банер. Готово. Тепер ця локація вважається звільненою, і ми можемо з неї тікати, куди нам потрібно. Вона не оновиться, поки ми з неї не відбіжимо і не повернемось у неї. Оця лінія означає, що ми прийшли в наше поселення, тепер ми можемо тут спокійно будувати і так далі. І давайте уявимо, що ми тепер збереглись, наприклад. У мене це робиться на еф п'ять, це швидкий сейв, або можна вийти в головне меню, або в ігровому меню просто зберегтись. Коли ми прибігаємо, ми бачимо, що тут вже з'явились нові банери. Тепер у нас тут знеслись будиночки у тих бандитів. Тепер тут ходять селяни, і також у нас тепер є торговець, у якого можна купити деревину. Скриньки поки що не зберігаються, зараз ми це вже доробимо. І загалом тепер ми бачимо, що тут так трошечки стало більш Безпечно, ну, набагато безпечно, тому що раніше нас тут намагалися вбити, а тепер це просто селяни, які тут ходять. Далі вони будуть, звісно, рубати дерева і так далі. Ці всі фічі, вони вже плануються в майбутньому, це все механіка імерсивності і деталізації світу, це все буде далі. Поки що вони просто собі ходять тут між точками, щось, щось роздивляються. І загалом тепер залишилось зробити тільки, щоб скриньки також зберігалися, в яких тут у нас лежать всякі, лежать всякі речі, наприклад, та ж сама ця скринька та інші. Зараз я був на етапі монтажу цього відео, я зрозумів, що я хочу ще одну частину, тобто у нас планувалося дві частини з створенням цієї механіки таборів бандитів, але я хочу ще одну. Ви зараз, в принципі, вже побачили, як у нас зараз влаштована ця система, як, як зараз працюють табори бандитів, але я думаю, що мені варто запитати вашої думки детальніше про те, як буде працювати механіка інвестицій в цю систему. Та думка, яка є у мене, це те, що ми приходимо в табір і бачимо спочатку тільки один ресурс, який ми можемо купувати, це у нас звичайна деревина. І для того, щоб перейти на наступний ресурс, щоб розблокувати, наприклад, собі дерев'яні дошки, ми маємо заплатити грошей, і тоді у нас розблокується наступна ця механіка. Але треба буде не просто заплатити гроші, а заплатити грошей, і в поселенні з'явиться новий якийсь будиночок, або, ну, точніше, в цьому таборі з'явиться новий будиночок, або інструмент, або якийсь механізм і так далі. Тобто з'явиться щось нове, і після цього вже можна буде купити деревину вже іншого типу, так, таку як дошка і так далі. Потім ми, наприклад, ще інвестуємо, і далі ми можемо купити тут же якісь меблі, наприклад. Ще інвестуємо і можемо купити, умовно, якісь ящики і щось таке. Тобто ми розберемося, як саме буде ця йти прогресія, але це той варіант, який мені найбільше подобається. Другий варіант – це щоб ми просто приходили, платили гроші цьому поселенню, скажімо так, давали, знову ж таки, там, умовно, тисячу золота, і після цього через якийсь час до нас поверталося, наприклад, там півтори тисячі золота або там тисяча двісті золота. Тобто якийсь відсоток там з якимось шансом, знову ж таки, якийсь коефіцієнт буде, і ми могли таким чином інвестувати і заробляти на цьому гроші. Я думав про те, щоб таку ж систему зробити трошки в іншому місці, і щоб гравець не міг просто так майнити гроші, просто бігаючи по всьому світу і даючи гроші всім поселенням. Це, тому я вважаю, що це не дуже хороша ідея. Але, можливо, у вас є ідеї, які можна ще краще обіграти цю механіку, і, можливо, тоді ми таким чином і реалізуємо. Ну і третя ідея, наприклад, це розблокування певних можливостей цьому поселенні, не ресурсів саме, а саме можливостей. Тобто, наприклад, з якогось певного рівня прокачки, скажімо так, цього поселення у нас з'являється можливість, щоб всі селяни нам в наше поселення поставляли раз на день, наприклад, якусь частину деревини, тобто безкоштовно. Ми просто купуємо поставки деревини, скажімо так. Таким чином, нам не треба буде сюди постійно бігати, і для віддалених поселень це буде дуже цікава ідея, для віддалених таборів, точніше. Це саме ті три варіанти, які є у мене. Можливо, у вас є якісь кращі варіанти. Також ми ще з вами реалізуємо систему репутації, яка буде впливати на те, як до гравця буде ставитися певні персонажі будуть ставитися. Про це ми ще з вами поговоримо, коли будемо над сюжетом працювати більш детально. Ну і загалом це відео не дуже довге, але я все одно сподіваюся на ваші лайки, підписки та коментарі. Обов'язково пишіть в коментарях взагалі як можна більше, я обожнюю їх читати. І загалом на каналі вже майже сто підписників, я цьому дуже радий і дуже вдячний за те, що ви підписуєтесь. Тому обов'язково кидайте це відео своїм друзям, які теж займаються геймдевом, бо їм просто подобаються ігри і їм буде цікаво подивитися на те, як вони створюються. І зустрінемось з вами вже в наступному девлозі. Дякую за перегляд та до зустрічі.